Проходьте. Ремонту нема ніякого. Син казав, ма, не спіши, я прийду з армії і все зроблю. А воно, бачите, як вийшло. Ну нічого, це не страшне. Головне, щоб він повернувся додому.
У оселі Наталі Шевчук з Краснопілля скрізь фотографії сина Сергія. Усміхнений 25-річний хлопець. Таким його пам'ятає мати. Який зараз син, Наталя не знає. Сергія вона востаннє бачила 2,5 роки тому. Жінка говорить, 18 березня 2022 року її сина Сергія Шевчука на одному з блокпостів викрали російські військові. Того дня хлопець їхав до бабусі й дідуся у сусіднє село, яке напередодні обстріляли з території Росії.
Він завжди мені напише, перезвоне, а то не дзвоне. Я давай зателефонувати, він слухалку не бере.
На номер Сергія, говорить Наталя, додзвонилася його сестра. На її дзвінок відповів незнайомий голос.
Довго не телефонував, я б зателефонувала, вже взяли трубку російські військові. Я спитала, де мій брат, вони сказали, гуляє. Звільніть, будь ласка, він нам дуже потрібен живим і здоровим. А нашій державі прошу, щоб допомогла в цьому.
Шукати сина Наталя пішла вранці наступного дня. На російському блокпосту їй сказали – сина забрали, бо нібито він офіцер.
Плакала, питала, кажу. Вони сказали, що да, забрали його і машину, і повезли в ту сторону, в сторону Росії. Не було в нього ні воєнної форми. Откуда ви взяли, що він воєнний, військовий? Ну, він у вас військовий, і ми його через те й забрали. Так мені сказали. Я кажу, пустіть мене, я піду туди, може ж мені відпустять його, хай беруть машину, хай беруть, ну, все, що їм треба, тільки хай дитину мені відпустять. А він говорить, один там ще ступнеш, ну, я тебе розстріляю.
Жінка звернулася до поліції, координаційного штабу, інших організацій. Пізніше, у квітні 2023-го, їй зателефонували з Червоного Хреста і підтвердили – син у неволі. А у 2024-му від одного зі звільнених полонених Наталя дізналася – Сергія утримують в колонії міста Алєксєєвка Білгородської області. Він живий і дуже хворіє.
Він зателефонував і розказав, що ми були з самого початку з вашим сином, що він дуже хворий, що в нього анорексія, дуже втратив вагу. Говорить, ми його і підгодовуємо, але він не набирає весу, ну, немає в нього, його там не лікують. Потім ще хлопчик прийшов, і забула, як його звати, і він теж говорить, в нього вже попухли ноги, посиніли, він не ходить.
І це проблеми з серцем.
Сергій, розповідає Наталя, закінчив сумський виш, відслужив строкову службу, збирався робити ремонт. Нині в оселі, говорить жінка, все залишається так, як було до викрадення її сина. Наталя каже, не змінює навіть фіранки.
Все його тут нагадує. Навіть чайник це він купив сюди. Мені дуже його не вистачає. Не знаю. Що я пробачення прошу, що я не можу його врятувати.
Аби підтримувати себе, Наталя висадила біля будинку квіти. А іноді жінка підіймається до кімнати над гаражем, де колись проводив час її син.
А це його була кімната тут.
Час в очікуванні рідної людини йде повільно, ділиться Наталя. Додає, єдине бажання – повернути додому сина.
Я хочу дождатися сина, щоб живим. Хай він, я знаю, що хворий, ну щоб живим, ну не в домовині. Ну як мені дочекатися? Мені потрібно буде його встановлювати, потрібно його буде лікувати. І от я оцим і живу. Такою підтримкою.
Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Сумщина.